Доброго дня, друзі, вітаю вас на поєдинку «GRIZZLY Дніпро 2023». Штрафний удар, Плачков пробиває. Володимир Максименко і Артур Авраменко. Четвірка. Сінчиков пробиває, Логовський рятує свою команду. Аджиєв перехоплює м'яч. Пробиває, кутовий буде, здає. Коломойський піде на половину поля «Грізлі». Зябін. Новицький, Стадніченко тут зараз. Стадніченко тут вже покраще. І тут вже забиває Ігнатов. І виводить свою команду вперед. Чим не міг допомогти. Класно пробив прямо, точно в кут. І хоча дуже швидко відповідає у нас Артем Сінчиков. 1-1. Дев'ята хвилина поєдинку. М'яч забиває Артем Сінчиков. Моменти знову у нас навіс. Сінчиков пробиває. І знову Сінчиков. Зябін, Стадніченка, удару немає. Авраменко. А ось і шостий фол. Отже, все, можна пробивати.
Коломоєць не забиває. Залишається у нас рахунок 1-1. Тур. Абсолютний паритет, бачимо. Майже синхронно. Ну тут синхронно неможливо забити. А Сінчиков продовжує забивати. 2-1 рахунок стає. 21 хвилина поєдинку. М'яч забиває Артем Сінчиков. Виходить. Кутовий. Момент, Валєв! Дуже класний удар. Класна передача. Максименко не переграє Блохіна. Передача вперед не пройшла. М'яч то пройшов далі, але засильна передача. Удар, який сейв. Момент, удар буде, ні. Але підбирає м'яч Максименка, влучає свого ж партнера Данило Зябіна. Плачков, вихід віч-на-віч, забивати потрібно. І забиває Петро Плачков. 3-1 рахунок стає. 36-та хвилина поєдинку. М'яч забиває Петро Плачков. Порожні ворота, але удар заслабкий. Тут жовту картку отримує Луговський. Поки повертався до свого штрафного майданчика Луговський. Зябіну тут зайві такі. І почав забігати в штрафний майданчик. Там безліч варіантів можна було придумати. Ну, чим все завершилося, ми бачили Авраменко. Зябін. Дуже довго з м'ячем. Не забиває. Момент і залітає м'яч в ворота. Інтрига нас буде жити. Данило Зябін забиває. Момент і все. Все ж таки виграє цей поєдинок нас Grizzly. Перша поразка. Перша втрата очок для Дніпра 2023. Ну і друга перемога поспіль для Grizzly. Grizzly набирають 6 балів, нас доганяють якраз таки і обходять турнірні таблиці. Таблиці Дніпро 2023.
Ну, а у нас далі команда, яка також може набрати максимум балів, це Партизан. Ну, можливо, тут, і, звісно ж, перші бали вже потрібно розпочинати набирати і Смайл Дніпро. Хвилин за 15 цей поєдинок розпочнеться, там і почуємось.